Привіт! Це відео буде про ще одне моє невеличке хобі, а саме про переробку паперу. Я взагалі почала цим займатися ще аж у дві тисячі двадцятому році, після того, як я побачила, як взагалі переробити папір в Тіктоку. От у мене є такі великі листочки, які я використовую просто для малювання. Не такого не дуже гарного кольору. І от вони більш-менш плоскі з цього боку, і з цього такі не дуже. Бо я не вмію то рівно робити. А ще в мене є такі маленькі круглі листочки, які я зробила взагалі за допомогою п'яльця, яке я по призначенню не використовую вже декілька років. Я ці не фарбувала ніяк, ці білі. Я не пам'ятаю, чи я додавала в них білу фарбу, чи то в мене просто такий чистий папір був. І є отакі прикольні кольорові. Ага, ці коричневі, а ці у мене із блискітками і деякі навіть з сухоцвітами. А з блискітками не дуже хороша ідея, тому що вони обсипаються уже. От іще такий красивий, із жимолостю. Такі круглі я використовую для всяких декорацій, для відкриток пару раз використовувала. А ще з ними можна зробити прикольні блокноти круглі. І в мене є один, зараз покажу. Ось така прикольна штучка. Він ем, ледве дихає, тому що цей папір дуже легко рветься, і він так кришиться взагалі, я не знаю, я пробувала і лак до нього додати, і клей, але щось нічого не спрацювало так, щоб він був як справжній папір. Ось такий збірник сухоцвітів. І ще, це трошки не по темі, але у мене є сухоцвіти. Оці, гербарій, конкретно не сухоцвіти. Я не знаю насправді, в чому різниця, гаразд. Ці із вісімдесятих чи дев'яностих. Це дуже круто. От ці три сторіночки. Я їх знайшла в якійсь книзі моєї бабусі. От це авокадо. Я вже швиденько зроблю тур, тому що це дуже класний блокнотик. От лохина. Якийсь непонятний гоз із мого двора. І ще гоз. <laughs> І ще гоз. О, це не гоз, це дуже прикольні квіточки. Але я не пам'ятаю, як вони називаються. Ну, звісно, це цикорій, тюльпани. І от ще тюльпани. Тут гоз і оце незабудки ці фіолетові. Решту не знаю. Далі жаблячки. Це дуже класні квіти. Я насправді не знаю, яка в них ам, як офіційна назва, але у нас на Закарпатті кажуть жаблячки, тому це жаблячки. Це конюшина, знову авокадо. А це шкірка від мандарин. Це лимон. Це перші листочки із мого лимонного дерева, і я їх засушила і отак от вліпила. Це якийсь дуже теж прикольний гоз. Не знаю, як називається. Якісь, ем, коли вони були живі, то вони були яскраво сині. Я їх в лісі зібрала. Це гортензії.
Ага, і все. А я думала, що я ще тут шафрани приліпила, але, видимо, ні. Отже, для того, щоб взагалі почати перероблювати бумагу, звісно, що для цього потрібна купа макулатури, яку я зберігаю в цій коробці. Я її не розбирала десь два роки. Тут у мене е, сама макулатура, це в основному чеки, якісь упаковки від ниток, там конфет. Я в основному збираю чеки, тому що так їх не можна здати на переробку, тому що папір недобрий. Але для такої техніки, я думаю, вони підходять, вони мене добре розмокають у воді. А ще тут є, я не буду доставати, але тут є контейнер, в якому я роблю саму цю суміш. Рушнички для того, щоб забирати лишню вологу, і шматочки тканини, на які я і виставляю потім папір. А ще тут є сіточка. Як я вже казала, я для круглих листочків використовую п'яльце, тому я на п'яльце натягала цю сітку і потім за допомогою неї робила листочки бумаги, але я потім зрозуміла, що це дуже незручно, тому що воно не відлипає від цієї сітки. Тому я потім почала просто використовувати одразу тканину, я її натягувала на п'яльце і вже разом на п'яльце з тканиною набирала цю масу, перемелений папір, який я потім пізніше покажу, і потім клала висихати, тому що так було набагато зручніше. Зараз я покажу, як я робила оці великі листочки, і для цього потрібно спочатку взяти і подрібнити весь папір. Це зручніше всього робити, просто рвучи його на такі шматочки десь два на два, приблизно два на три сантиметри. Потім їх потрібно замочити у воді і почекати декілька годин, але я зазвичай просто замочую їх на ніч, тому що так найбільш зручно. Потім я подрібнюю все це блендером, і по бажанню до цієї суміші можна додати якусь фарбу, блискітки, там будь-що. Я зазвичай використовувала гуаш, але і акрил теж згодиться. От, наприклад, на цьому відео я додаю сюди жовтий акрил, для того, щоб воно не було такого сірого кольору, а більш жовтого. Потім я тут не показую, але цю масу потрібно розбавити у більшій кількості води, і потім уже якоюсь формою з натягнутою сіткою або шматком тканини набирати цю суміш і викладати її на інший кусок тканини, або можна просто так залишити. Я це не зняла, тому що це дуже запарно. Просто кошмар, як запарно. У мене ніколи нормально ця бумага не відлипає. Мабуть, це через те, що я використовую надто крупну сітку. Я ще тоді трошки попала під дощ, тому у мене на папері зробилася така прикольна текстура. Мій amazing setup. Найзручніше, що я могла придумати. Ось це буде така велика рамочка для паперу, і потім я, мабуть, буду папір розрізати так на формат А п'ять.
Потім я зазвичай зверху ще проходжуся губкою або тряпкою для того, щоб забрати лишню вологу і для того, щоб більш вирівняти, і залишаю сохнути. І потім його так легко можна відклеїти від тканини. Все готово! Супер ді ай вай-ка. Тепер я хочу показати малюнки, які я робила на цьому папері. У мене їх не надто багато, тому що, якщо чесно, на ньому дуже незручно працювати гуашю, а я зазвичай малюю гуашю. Тому що цей папір дуже добре впитує воду, і коли по ним малюєш пензликом, він інколи скочується і такі катишки робляться. Це, да, це досить незручно, тому я його використовую зазвичай для всяких ді ай вай-ок. Але у мене все одно є декілька цікавих малюнків. І гадаю, варто розпочати із мого найпершого малюнку. От вони у мене зберігаються в такій папці, де у мене а, древні дуже страшні малюнки з дві тисячі двадцятого — дев'ятнадцятого року. Отже, ось це найперша картинка. І взагалі, мені здається, мій найперший шматочок переробленого паперу. Як, думаю, можна помітити, він трохи відрізняється від тих моїх більших останніх листків, яких я робила. Тому що цей папір я робила ще коли у мене не було блендеру. Як я вже раніше казала, замочений папір потрібно подрібнити, і легше всього це зробити блендером, відповідно, для того, щоб текстура була однорідна. Але тоді в мене його не було, тож що я зробила? Я спочатку порвала папір на дуже дрібні шматочки, а після того, як замочила його десь, мені здається, я його пару днів тримала. Хоча, до речі, не варто тримати цю суміш пару днів у воді, тому що воно починає воняти тухлими яйцями. Знаю по своєму не дуже вдалому досвіду. І потім я ту масу подрібнювала ще додатково пальцями. О боже, це було пекло. Але от у мене вийшов такий листочок. І їх, здається, було декілька. А та там от наступний. Я їх десь зробила три-чотири штучки. І пофарбувала у чорний, тому що в мене тоді було надто багато чорної гуаші. Адже це якийсь незрозумілий зимній пейзаж, який я намалювала навесні чи десь влітку навіть. Наступне це ось це. Теж той самий папір. О, тут є дата, до речі. Це квітень. А двадцять третє квітня дві тисячі двадцятий рік. Да, все-таки це не влітку я зробила. Ось це така прикольна картинка, натхненна майнкрафтовськими Badlands. Наступна ось така. Теж якийсь незрозумілий пейзажик. І це, до речі, я зробила на свій день народження. Де дата? Та, видно. тридцяте квітня. Теж досить крива. О, тут ще з іншого боку малюнок. Я взагалі не знала. Це, видимо, я в школу <laughs> малювала. Капець, я ще тоді ходила в школу. Oh my God. Це теж Майнкрафт, мені здається. Коралові рифи. Та, я згадала, я, типу, е, робила, як у себе в інстаграмі питала, типу, який Майнкрафт біом мені намалювати? І, типу, голосувала. Або не в інстаграм сторі, або в коментарі мені писали потім всякі ідейки, і от у мене є ці два малюнка. І той з Badlands. О боже, до наступного ви просто не готові. Це такий ужас, що це просто жесть. Я сама, коли його побачила перед зйомкою, то я, мені здається, я чуть не впала.
Я не знаю, як так вийшло, що це таке? <laughs> Я зараз буду ривати. Ще є таке із Мікасою із Атаки Титанів. Як можна побачити, в неї трошки така кольорова шкіра, тому що один раз я намалювала дуже класний малюнок, де я використала всякі різні кольори в шкірі, і з того <laughs> моменту я більше ніколи в мене не вийшло таке повторити. І наскільки я пам'ятаю, це всі люди, які у мене намальовані на папері, тільки ці дві картинки. Можливо, ще щось є. О, мені здається, я згадала дещо, я згадала дещо. Я взагалі забула, що в мене ще тут в кінці цієї папки є малюнки. Мені їх лінь доставати із файликів, тому подивіться так. Це B T S. Ем, от, до речі, оцей от малюнок е, із якимось T X T, де я використала кольори шкірі, і це виглядає непогано. Але потім наступні роботи такі собі вийшли. Тут якийсь стадік із руками. І от, от за що я згадала. Цей капець. Якби мені прикрити малюнки, які під тим. Отак от. О, господи, помилуй, що це? <laughs> Я спочатку думала не показувати, тому що я не хотіла себе позорити в інтернеті, але потім я згадала, що воно буквально у мене є досі на моїй відкритій сторінці в інстаграмі старій. Думаю, колись зроблю огляд на всі малюнки із цієї папки, тому що тут просто капець, чесно. І наостанок у мене є ще ось такий малюнок, який я зробила вже на цих нових шматках паперу великих. Тут знову ж таки на відео нічого не видно, і тут рандомна блискуча частина. Це все тому, що у мене є чомусь червона гуаш, яка змішана з акрилом. Так е, випадково вийшло. І наостанок найцікавіше, тому що у мене є ще цілий скетчбук із такого паперу. Тоже на чесному слові тримається. <laughs> Насправді не тримається навіть. Я навіть не знаю, робити до нього обкладинку якусь чи ні, тому що мені лінь, і я не знаю, як її прикріпити. Отже, тут є декілька малюночків з акрилом, які я теж зробила ще десь у дві тисячі двадцятому, тому що це, мабуть, востаннє, коли я малювала акрилом. Якесь поле під час грози. Дуже прикольне, вау. Наступне це, мабуть, сакура. Та, це сакура, тому що я змальовувала з якоїсь своєї фотографії, я згадала. Далі якесь взагалі Майамі. І ще щось нецікаве. Ой, далі буде ще одне нецікаве. Фу, яке воно страшне. І далі, далі просто кошмар. Далі просто кошмар. Якщо це можна так назвати, тому що кошмар — це якесь дуже ніжне слово для цього. Це якийсь стадік, це я зробила скетч однієї картини, яку я потім намалювала на холсті і подарила своїй тітці на день народження. Там. От далі вже йдуть роботи гуаші. Це з мого любимого ліса. Далі щось таке не надто цікаве. О, оце супер! Оце я малювала із своєю молодшою сестрою. Вона малювала оцю половину, а я домалювала цю. І вийшло дуже класно. Ще тут є блискучі детальки. А ось це фосфофіліт. Мій улюблений персонаж. Взагалі, улюблений персонаж. І останнє, взагалі, що у мене є, це Теж гники. Чому? Тому що це е, тільки true фанати зрозуміли, що це печера Кіновар, тільки тут не намальована Кіновар. Це намальовано пастеллю із Аврори, в якій є тільки жовті і коричневі кольори, ну і відповідно чорний із білим. На цьому все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть якісь веселі приємні коментарі. Дякую за перегляд. Бувайте!